ДЕПОРТАЦІЯ ЧОЛОВІКІВ З ЄВРОПИ. Чи можуть депортувати або мобілізувати чоловіків з Євросоюзу до України? Кожна країна Європейського Союзу має право здійснювати процедуру депортації в конкретних ситуаціях. За грубе порушення закону, а також коли перебування цього іноземця загрожує національній безпеці та цілісності країни, за незаконний в'їзд іноземців, порушення правил перебування в країні, здійснення трудової діяльності без відповідної візи або дозволу на працевлаштування, здійснення будь-якого іншого адміністративного правопорушення, втрата або припинення законних підстав для подальшого перебування. Тому, щоб вас депортували, у вас повинні бути вагомі причини і судове рішення. Чи можуть мобілізувати чоловіків з Євросоюзу до України? Військовозобов'язані громадяни, які виїхали за кордон на більше ніж 3 місяці, зобов'язані стати на військовий облік в консульствах та посольствах України за кордоном. Але це не означає, що їх можуть депортувати. Згідно з правилами військового обліку, посольства та консульства можуть лише сприяти поверненню військовозобов'язаних, тобто інформувати, але вони не мають права до вручення повісток. Після депортації іноземець може попасти в систему SIS, яка може і має право обмежити, заборонити в'їзд, проїзд і перебування на території країн ЄС. За що можна потрапити в SIS? Іноземець був депортований і має заборону в'їзду до Польщі або країн ЄС. Іноземець був засуджений за умисний тяжкий злочин або податкові правопорушення. Іноземець, який попередньо перетинав кордон незаконно. При подачі на карту побиту людина обов'язково перевіряється у системі SIS. Як перевірити, чи мої дані не додані до системи SIS? Потрібно подати внесок до даної адміністрації Центром обслуги податника міста Варшави, Обозова 57 01-161 або Варшава Сітібанк Варшава і заплатити 17 злотих за надання довідки на рахунок уженду. Посилання на офіційну інформацію прикріплю в коментарі до цього відео.